Приймати рішення. Будь ласка, колеги, я прошу сідати, будемо приймати рішення. Олександру Мирному включіть мікрофон з мотивів.
Олександр Мирний, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні депутати, ви знаєте позицію "Свободи" з цього питання, як ми наполягали на прийнятті цього закону, тому що це шлях до європейських і не тільки європейських, і світових ринків. Але, Олександр Валентинович, зараз відбувається свідома провокація. Люди, які не зацікавлені в прийнятті цього закону, виходять на трибуну і просто свідомо доповідають офіційний документ російською мовою. Це або повзуча русифікація і бажання загнати українців в стійло, або бажання зірвати голосування цього законопроекту. Так, ми погодилися немовби про те, що виступи вже можуть бути будь-якою мовою, бо країна важливіша. Це був один із аргументів. Але, вибачайте, уже доповідати можна українською мовою. Якщо людина дожила до сивого волосся і не знає мови народу, який його годує, то нема чого виходити на трибуну і доповідати офіційні документи. Ганьба!
Шановні колеги, я роблю зауваження комітету і прошу всі комітети, коли депутату важко доповідати, друкуйте доповідь і нехай читають з папірця. Шановні колеги, прошу сісти на свої робочі місця. Шановні